У дві тисячі двадцять третьому році з міського бюджету було витрачено майже тридцять один мільйон гривень на закупівлю техніки для комунального виробничо-господарського підприємства. Спеціальне обладнання придбали для різних видів робіт. Серед них дві одиниці техніки для прибирання тротуарів. Сучасна підмітальна машина або пилосос вже гарно себе зарекомендувала в роботі. Вона призначена для чистки тротуарів, майданчиків, стоянок, території невеликою площею, саме там, де не може заїхати велика техніка. Для прикладу, вона заміняє роботу десятьох двірників.
Зараз ми працюємо над тим, щоб його теж для зими переобладнати. Ми спереді так само хочемо поставити відвал, а ззаді для розкидання солі так само рума поставити. В принципі, я думаю, що ще можливо і цією зимою у нас вийде його обладнати і більше тротуарів зможемо почистити і посипати.
В кінці минулого року ще придбали міні-навантажувач. Він призначений для прибирання тротуарів від снігу, сміття, зметів, листя. Є можливість встановлення відвалу, щітки, а також руму для розкидання піскосуміші. На допомогу новій техніці по прибиранню тротуарів долучають міні-трактор, який також є багатофункціональною прибиральною технікою. Для цієї техніки у дві тисячі двадцять третьому році придбали додаткове обладнання – щітку, відвал, ковш, навантажувач універсальний.
Спереді обладнаний відвалом для чистки снігу, ззаді в нього є можливість встановлювати як щітку для підмітання снігу, або каші, як скажемо так, вона починає розставати, і також рум для посипання піщано-соляної сумішу. Дуже економно посипає. Це один із нових ми поставили, які отримали наприкінці прошлого року. Тому, якщо там взяти старі наші розкидачі для тротуарів, він летить чотири метри ширину захватує, і на людей летить, і на зелену зону, що шкодить деревам. Тут точечно розкидається, дуже компактно, дуже економно. І, в принципі, для центру міста ми їм встигаємо посипати не все місто, але центр міста, де більше людей проходить, ми їм встигаємо просипати. Це облегчує двірникам роботу, уже де неможливо там проїхати, там вже, звісно, двірники прибирають.
Як відзначив головний інженер К В Г П, під час прибирання тротуарів в деяких місцях техніка не може пройти, адже заважають прибудови та припарковані машини.
Дуже великою проблемою є як припарковані автомобілі, так і прибудови, де квартири переобладнані під магазини, під якісь нотаріуси, кафе, ресторани, будь-яку комерційну діяльність. І тому вони ставлять для себе, щоб людям було зручно заходити, пандуси, ступеньки, ще щось. Цим самим вони зауважають тротуари, і техніка впирається, і вона не може далі проїхати, і вона мушена з'їхати з цього. Не завжди можна з'їхати, тому що є зелені насадження, є Заборчики, також припаркована техніка, він з'їжджає назад, об'їжджає і виходить великі участки, особливо в центрі міста, не почищені із-за того, що заважають ці прибудови.
Угу. Тобто е, е, техніка заїжджає на тротуар і е, перед собою оці сходинки ми бачимо, так?
Да. Сходинки, реклами по висоті можуть не пройти, пантуси так само виносять. Це з тротуару, якщо тротуар був два з половиною-три метри, залишається метр п'ятдесят. Не одна техніка, трактор, там, бобкат, ще щось, він просто фізично не може там пройти і прочистити дорогу.
Тобто це треба двірнику вже таку вручну, як би сказати, тут підмітати.
Да. Да, або вручну, але знову вертаюсь до питання, тому що не вистачає людей і все вручну не можемо прибрати. По можливості, звичайно, прибираємо.
Для зручності роботи комунального підприємства вся техніка виходить в основному у вечірній та нічний час.
Дивлячись по погодних умовах, стараємося після восьми-дев'яти, тоді забирають люди свою припарковану техніку, менш ходять люди, но люди, ночі взагалі комендантська година, десь колись ми в три години випускаємо, щоб до ранку вони могли почистити, десь ще й з вечора починають працювати. Ну, все залежить від погодних умов.
Нова сучасна техніка підприємства дає можливість швидко та якісно прибирати місто, в свою чергу створюючи комфортні умови для коростенців.